Чого ж ви претеся у нашій, чорнобривці? Якщо кати ви канібали вбивці, вбивайтесь десь там наодинці, не лізьте до людей цареві вівці. Орда Європі не товариш, орда в країні аж ніяк не брат. Якщо імперії люди мариш, то знай, що ти народів кат. Імперії повинні руйнуватися. Народи мають самі вільно жити, щоб потім нам не дивуватися, що краще має ми могили рить, що Торда -то в Європі знає, батий на князівих кістках, рабами, будь у ріднім краї, і міста зруйновані у прах. Моя історія степи, лани, не злі імператори, царі генсеки та пани, а козаки великої пори. Ми будемо, будуть в нас митці, і воля буде, буде мова, і буде правою людина, залишивши ці три слова. Крим, Феодосія, Вкраїна в блакитному моєму папірці.